Доліталися, але є нюанс. Ударні дрони завітали до російського Борисоглібського навчального авіаційного центру, що у Воронезькій області. Вороже міністерство нападу очікувано заявляє, сталося збиття двох безпілотників. В ГУР мають іншу інформацію. Кажуть, дрони поцілили виробничі потужності.
Смотри. Мы первый прям видели, как это сделано.
Авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел. Була, був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства.
Маємо новий аналіз від лондонських колег ГУР з розвідувального управління Великої Британії. Звітують про ракетні атаки окупантів. Кажуть, що ворог має проблеми з виробництвом крилатих ракет Х сто один. Зауважили на інциденті, який трапився під час масованого обстрілу України тридцять першого березня. Тоді мешканці Саратовської області почули потужний вибух. Росіяни очікувано вирішили, що бавовну принесли нові українські дрони. Але це виявилася ракета Х сто один, яка розірвалася у повітрі. Британська розвідка наголошує, ці ракети розроблялися як новітня крилата зброя, здатна вражати цілі за чотири тисячі кілометрів. Але санкції, брак запчастин та бажання Росії швидше зібрати нові партії озброєння і надалі призводитиме до таких інцидентів. Про регулярне використання ракет просто з конвеєра і про підготовку нових масованих атак говорять у командуванні повітряних сил Зе Ес У.
Виготовлені ці ракети за саме останні роки, тобто двадцять третій двадцять четвертий рік, як показують наші колеги з науково-дослідницького експертного центру, так, які займаються безпосередньо вивченням цих уламків, то ці ракети, вони є свіжими. Тобто тільки-но ракета була виготовлена, вона одразу застосовується. ГУР уже повідомляв, що на складах Росії може зберігатися до дев'ятисот п'ятдесяти ракет, проте скільки саме вони зможуть застосувати, наразі невідомо. І ворог розуміє, що незабаром ми можемо отримувати досить потужну зброю, посилення, в тому числі і наших західних систем нашими партнерами. Тому ціль залишається в нього незмінною – це атака і ураження критичної інфраструктури на території України.
А Під час бомбових ударів подекуди ворог уражає і тимчасово окуповані частини України, як у Єнакієвому, що на Донеччині. Там у магазин прилетіла важка півторатонна бомба. Місцевих врятувала російська якість. Каб упав, але не здетонував.
Полторы тонны, да? Это полторушка. Это не пятьсот.
Ворог боїться українських дронів. Днями під час штурму у напрямку Красногорівки у російській колоні техніки була помічена несподівана знахідка – справжня броньована черепаха. Окупанти обшили танк з усіх боків листами металу настільки щільно, що башта у нього просто не могла повертатися, а сам танк міг стріляти винятково в одному напрямку. Не встигла ворожа пропаганда потішитися аналоговнєтному панцернику, як осінт-група «Кіберборошно» виявила ангар його зберігання і передала координати українським силам оборони. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Бронювання від мобілізації з фокусами. Пересувний цирк України – це нині критично важливе підприємство. Принаймні так вважають у Мінкульті, бо своїм наказом надали циркачам такий статус. Громадськість, а надто військові, таким рішенням обурені. Тим паче, що раніше бронювання від мобілізації вже отримали, приміром, футбольні клуби та їхні благодійні товариства і навіть приватні компанії вже звільнених з Офісу президента чиновників. Які ж фокуси криються за новими наказами Мінкульту, з'ясовував наш Юрій Пугач.
Скажіть, будь ласка, у вас є бронювання від мобілізації?
Е, ні. У нас?
Так.
Конечно, есть.
А ви ким працюєте?
Мы? <laughs> Не, секрет.
Ні, немає. Немає. А от якщо ви артист пересувного цирку, то тоді вам до війська не треба, бо цирк у нас броньований. Принаймні так вважають у Мінкульті. Про це свідчить документ відомства від кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого.
Підтвердити державному підприємству «Пересувний цирк України» статус критично важливого підприємства, установи, організації для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
Нині українці звернули увагу на такий статус циркачів і соцмережі закипіли. Обурилися через це військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади і артистами цирку обізвали вже нардепів. Треба змінити законодавство, озвучує думку офіцер зе ес у Дмитро Лиховій.
Проблема не в Мінкульті, проблема в нормативній базі нинішньої мобілізації як такій, яка чомусь полягає в тому, щоб якомога більше людей могли відмазатися від війська, а не посилити його.
Є така постанова Кабінету міністрів, яка встановлює порядок бронювання від призову за мобілізацією. Вона є у відкритому доступі, почитайте. Цілком може бути, що ви теж або ваші рідні і близькі заброньовані відповідно до сімдесят шостої постанови.
У постанові справді чималий перелік підприємств, що заброньовані державою. У списку критично важливих є й засоби масової інформації. Та от серед них приватна телестудія «Кінокіт», яка належить колишньому заступнику Андрія Єрмака в Офісі президента Кирилу Тимошенку.
Треба, звісно, щоб всі канали показували телемарафон.
Це той самий одіозний чиновник, якого зі скандалом звільнили з посади через низку корупційних скандалів, і якого нещодавно так само зі скандалом призначили радником міністра оборони. Кирило Тимошенко у період перебування на посаді в Офісі президента неспроста щодня з'являвся в етері державного телеканалу «Рада». Бо саме його приватна компанія «Кінокіт» роками за багатомільйонні державні кошти виробляла контент для кого, вгадайте? Для того ж таки телеканалу «Рада».
Дякуємо вам, пане Кирило, За те, що ви приділили увагу нам, нашим телеглядачам.
Дякую.
Також під бронювання підпали й футболісти. І не лише. Такими, що не підлягають мобілізації, визнали навіть благодійне товариство футбольного клубу «Шахтар».
Бронь є бронь, є люди, в яких і з броню набагато гірша ситуація.
Члены благодійних організацій? Не обязательно. Волонтеры, возможно.
Я думаю, це надскладно зараз обирати ту категорію чоловіків, які мають бути заброньовані.
Цікаво, чи так само важко було складати список критичних об'єктів представникам Мінкульту. Тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури реакцією українців шокований.
Обурив хейт довкола теми бронювання працівників сфери культури та медіа. Це звичайна неповага до людей сфери, які чесно і якісно роблять свою роботу, примітивна оцінка їх суспільного значення, як і в цілому значення культури в країні, що воює.
Тим часом двадцятип'ятирічних, за законом, що минулого тижня підписав президент, чекають в армії. А от артистів цирку, співробітників компаній колишніх високопосадовців Офісу президента і членів благодійних футбольних товариств від цього обов'язку перед державою, виходить, звільнили.
Я просто <laughs> думаю, як правильно виразити свої емоції.
Вік у нас понижається, а по факту логіки в цьому немає ніякої.
Це просто м- знущання над людьми якесь.
В країні війна, і, на жаль, рано чи пізно всі там будуть.
Юрій Пугач, П'ятий канал.
Список підприємств, працівники яких мають бронь від мобілізації, переглянуть. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За його словами, ефективна оборона залежить не тільки від фронту, а й від тилу. І для забезпечення військових потрібна дієздатна економіка та інфраструктура.
Одним з ключових питань в цьому напрямку є справедливе і раціональне бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств, які дійсно критично важливі. Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі.
Понад двісті мільярдів гривень онлайн-казино вийняли з кишень українців лише за попередній рік. Тобто щодня люди програють через інтернет по півмільярда гривень. Серед тих, хто грає, є і наші захисники. Петиція до президента від військового з вимогою навести лад у цій царині за один день набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. Зупинити дію онлайн-казино вимагають у Європейській солідарності. Кажуть, держава під час воєнного стану не в змозі проконтролювати цей ринок, а частина платіжних систем взагалі працює через Росію. Окрім того, парламентська опозиція наголошує, коли Україна просить у партнерів допомогу, в цей час такі величезні гроші в нас ідуть в тінь та виводяться з країни.
Всупереч обіцянкам, які давалися в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, ці кошти спрямовані не просто на фінансування тіньового бізнесу, а на фінансування злочинності, на фінансування бандитів. І в тому числі частина цих платіжних систем проходить через Росію. Ми вимагаємо ліквідувати комісію, яка видає ці ліцензії. Ми вимагаємо, щоб і Фінмоніторинг, і Національний банк, і Служба безпеки терміново вжила заходи для негайного ліквідації казино в інтернеті.